Доброго здоров'я, наші любі глядачі! Знову з вами я, ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець із відкритою Біблією. І наша програма рада служити вам, всім, хто чекає чергове число виходу нашого проекту, тому що ціль в нього одна – щоб Біблія, яка лежить в вашому домі, може припадає курявою, може взагалі ніколи не відкрита, зрештою відкрилась і послугувала вам, щоб ваша доля змінилась, щоб вам стало легше, краще, щоб ви знайшли вихід, кінець, кінець тунелю побачили і з лабіринту вибрались. І це дає Слово Боже, це прекрасно. І сьогодні особлива тема, тема, яка стосується кожного з нас. Це труднощі, які приходять в наше життя. І соборне послання святого апостола Якова, зразу в першому розділі, багато пише про це апостол Яків. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробовування. Парадокс. Чому радіти? Лихо прийшло, криза прийшла. Він каже, майте повну радість. Далі каже із дванадцятого абзацу. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі. Усяке добре давання та дар досконалий. Добре давання і дар досконалий приходять згори від Отця світла, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Як часто можна почути із уст християн, коли до них прийшла якась халепа, біда, кажуть, Бог мені послав цю хворобу, Бог мені послав цю біду, Бог мені послав це випробовування. І сьогодні в нашій програмі ви почуєте, де істина, чи посилав її Бог.
Чи може від Бога прийти тобі хвороба чи біда? Як ти думаєш? Дай, будь ласка, відповідь на це питання. І зараз просто замислься на одну секунду чи дві. Чи кажеш ти так? Бог дав мені це випробовування. Бог дав мені цю проблему. Бог послав мені цю бідність. Це рабство, цей скандал з кимось, цю сварку, цю залежність, цю біду чи ще якесь лихо. Справді, всі люди мають неприємності в житті. Біди приходять до всіх. І Слово Боже не заперечує, що вони будуть. Справді вони трапляються. У кожного. Навіть Ісус, Він був введений Духом Святим у пустиню, і це означає, що Дух Святий був з ним там, але він теж мав випробовування. Він теж був спокушуваний сатаною. Сатана зваблював його, підбурював його зробити щось те, що перечить Божій волі і його місії Ісусові тут на землі. Він зваблював його. Так само і з нами всіма. Тобто, беззаперечно, що труднощі бувають у всіх. Хвороби приходять часто до людей. І ще якісь невдачі, чи якась біда, чи якісь аварії, чи ще щось воно приходить. Але це приходить не від Бога. Послухайте, дуже часто ми реагуємо на ці речі по-різному. Хочу вам сказати, що не стільки біди в тому, що прийшло до нас, скільки важливо, як ми себе поведемо в цій ситуації, в критичній ситуації, в кризові часи, які прийшли до нас. Як ми себе ведемо. Адже від того дуже багато залежить, чи ми зуміємо легше і швидше вийти з цієї проблеми, чи ми ще більше заженемо себе в неї. Перше, що потрібно сказати, це те, що е, всяка біда, вона озлобляє людину. Людина сердиться, людині дошкуляє, її болить, і вона робиться лютою. Кажуть в народі, сатаніє. І справді, знаєте, коли, коли щось не так, щось не складається, щось не клеїться, не вийшло, ми обурюємось і ми сердимось. Ми нещасливі, незадоволені, не підході, не говори зі мною, ми будемо гризатись, ми будемо гризтись самі, ми будемо сидіти, горювати, плакати, страждати і мучитись. Тому що біда, вона коле, вона дошкуляє, вона їсть. Але кожну кризу, кожну біду, кожну проблему ти можеш використати для того, Щоб навчитись чомусь, здобути досвід і мати потенціал переможця в цій біді, вийти з неї, а може ще далі загнати себе в глухий кут, ще далі потопити себе. Тому дуже важливо, як ми себе позиціонуємо і як ми себе ведемо. Великою помилкою є те, що люди починають казати: «Господи, нащо ти мені це послав?» Люди починають дорікати Богові, мають претензії до Бога. Ну чому? Я ж добра людина. Я що там зробила добро, бідним щось дав, там поміг, там те, діток зрощую, допомагаю тим, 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 хожу до церкви, жертвую на храм, на десятину, на ще щось, я даю. А ти мені посилаєш хворобу, чи ще якусь біду, чи ще якусь в борги заліз. Чому, Господи? І ми дорікаємо Богові. Ви знаєте, а ці докори не за адресою, бо Бог вам цього не посилав. І ми читали Якова, перечитайте собі ще раз, другий вірш першого розділу послання апостола Якова, дванадцятий вірш, і далі, і кінець, який я вам читав, що Бог все дає тільки на добро. Бог не бажає і не дає зла людям. Засвойте собі це. Бог ніколи нікому не хоче зробити зло. Всі його даяння благі і досконалі. І написано, я читав вам сьогодні, і нема в нього навіть тіні перемін. Не те, що він засумнівався, ну тому трошки лиха пошлю. Навіть тіні, навіть натяку нема, що Бог хоче нам якогось зла зробити, чи якоїсь біди, чи хвороб нам наслати, чи ще чогось, чи якихось випробовувань, чи спокус. Абсолютно! Може, ви здивовані таким словом, але це істина, це правда. Може, це сюрприз для вас, але це правда. Тепер послухайте, що стається? Коли ми думали не так, коли нас переконали в протилежному, те, що ви чуєте зараз, і ми, коли нас спіткала якась біда, кажемо: Господи, нащо ти мені це послав? Як може реагувати Бог? Ви знаєте історію про Ізраїль, який ішов із Єгипту? І Бог їм поставив місце, куди вони мають прийти. І ось вони вийшли і починають нарікати. А де м'ясо? Нате вам перепілок. А де їжа? Нате вам манну. А де вода? Ну нате вам води. А де ще? А може не треба було звідти взагалі виходити? А де чосник з цибулею? І так далі, і так далі. І Бог стільки зробив для них. Бог стільки дав чуд. Він помістив їх в ту пустелю як транзит, як шлях до добра. І ми всі живемо на цій землі, і на нас розповсюджуються різного роду кризи, якісь інфекції, ще щось, якісь хвороби чи ще щось. Але ми маємо це пройти швидко і досягти того благословенного місця, того покликання, до чого Бог веде нас. І від того, як ми себе позиціонуємо, залежить, як швидко ми туди дійдемо і отримаємо благословення, збавлення від кризи, від біди, від убоства, від бідності, від принижень і від хвороб.
Вони почали докоряти, не вірити, і сорок років ходили спіралями такими. А могли б за сорок днів дійти, а могли б за двадцять днів дійти, там геть поруч не дійшли, бо не так себе вели, бо докоряли тому, хто не винний в цьому, Богові. Уявіть собі, якщо так розважати, що Бог послав щось, то потрапила юна дитинка в аварію з смертельним результатом. Ми кажемо, Бог послав цю аварію. Хіба Бог послав цю аварію? Хіба Бог послав, щоб ця дитина загинула? Абсолютно ні. Це не від Бога. Але коли ми так кажемо, ми ображаємо Бога. Любий друже, коли ти нарікаєш у своїй біді, в своїй хворобі чи в своїх проблемах на Бога, ти ображаєш Його. Уявіть собі, як було б вам незаслужено вислуховувати якісь докори, якісь претензії, а ви зовсім того не робили. Це не за адресою. І вам про це нагадують і кажуть, і вам так прикро. Ми будуємо храм в Луцьку, і ви, напевно, всі бачите на вулиці Конякіна. Це чудова перлина і прикраса нашого міста буде. І це великий проект віри. Колись Бог відкрив нам, що треба це робити. Ми дякуємо міській владі, яка пішла на зустріч, нам дали цю ділянку. І ми дякуємо всім громадянам, які ходять в цю церкву, жертвують, і ми його будуємо. Але ми його будуємо довго. І от мені, як пастору, багато людей задають перше питання. Чому ви так довго будуєте той храм? А чого ви не вставили вікна? А чого ви не, не накрили там ще щось? А чого ви ще не закінчили його? Я кажу, ви знаєте, лежимо на дивані, обклалися чемоданами грошей і не хочемо цього робити. Що за глупе питання? Я задаю на зустріч питання. Ти хоч одну гривню дав? Це народна будова, це не мій будинок, це не будинок навіть тих людей, які ходять в цю церкву. Це прикраса місту і місце служіння для всіх людей, для всіх мешканців нашої територіальної громади міста Луцька. Адже тут ми робимо стільки руху для молоді, для діток, для залежних людей, для сімей, для жінок, для чоловіків. Це такий соціальний центр. Ми проводимо такі оздоровлення для діток, табори, заняття, гуртки, різні розваги. Ми працюємо, ми багато допомагаємо соціальної роботи для потребуючих. Це треба всім, а не мені одному. То якщо всім, то всі мають приймати участь. Ну, крім перешкод і штрафів, мало хто приймає участь з боку влади, на жаль. Ніхто ще нічого не дав за всю історію, жодної копійки нам на це будівництво. А от докоряють всі мені. Чого ви мені докоряєте? Але я не про те. Я не ображений за це. Я щасливий, що ми такими невеличкими силами вже змогли збудувати такий храм. І я вірю, що ми його збудуємо. І кінець близько, тому що це Божий дім, і Бог завжди за своє подбає. Але я хочу сказати, як мені слухати?
Коли я стараюсь, роблю, і ми все, що можемо, і через силу туди даємо, а натомість нам докоряють. Як мені приємно це слухати. Так приблизно Богові, який старається людям все дати, і все дав, і все забезпечив, послав свого Сина, який вмер за нас, наші гріхи прощені, наше здоров'я, воно пропонується нам замість наших хвороб, наша благодать, благословіння і вічність, небеса, вічне життя, все запропоновано, Божий покров, Божа охорона, щасливе життя, щастя в сім'ї, радість, розкриття особистості, реалізація людини. Все це Богом запропоновано людині. Натомість, крім докорів з цієї людини, навзаєм Бог нічого не чує. А чого те не так? А того мені замало. А я б хотів більше, як в того когось, заздрість якась. А мені треба це, і так далі, і так далі. І весь час лунають докори до Бога. Відповідно, Він так і реагує. То я вам стільки зробив, а ви мені докоряєте. Яке буде серце в Бога, наскільки воно буде відкрите, щоб допомагати цій людині, яка замість дяки докоряє йому. І тому, якщо в тебе біда зараз, якщо в тебе якась незгода, якесь лихо, чи хвороба, чи ще щось, важливо, щоб в цій ситуації ти не концентрувався на цю гору, на цю проблему, а концентрувався на Господі. Ти все рівно був радий. Чому апостол Яків пише, що завжди радійте, коли спіткало вас таке лихо. Чому ж тут радіти? Тут треба нервуватись, і, і, і псих бере якийсь, нерви беруть. Чому ж тут радіти? Радійте тому, що в нас є Бог. Радійте в тому, що Він все рівно сидить на троні. Радійте тому, що Він вище всіх халеп, всіх ситуацій, що Він контролює моє життя, що я в Його руках. І що в мене не було, я пройду цю долину і вийду, і виберу з цієї халепи, тому що Бог веде мене за руки. Я радію тому, що Він в мене є, а я Його дитина. І це надія, і це основа, і це те, в що можна опертися, щоб вибратись, яка б біда не була. Як це важливо. І ви знаєте, коли Бог бачить людину, яка не втрачає своєї гідності, не втрачає своєї віри, не втрачає своєї надії і лишається такою світлою, позитивною навіть в біді, не нарікає, не летять іскри на всі боки, і, і ненависть, і, і, і прокльони, а вона радіє в Господі. І тоді він дуже натхнений. Це торкає його, це порушує його серце. Він тішиться: о, який вірний мій син, яка вірна моя дочка, в неї така біда, в неї таке нещастя, в неї таке горе спіткало, а вона все рівно тішиться мною, вона любить мене, значить, вона посвячена мені, значить, я їй дорогий, я Господь їй цінний, тому що вона навіть в таких труднощах все рівно лишається вдячною мені. І тоді він каже всім своїм ангелам, всім оточуючим, хто вже є на небі з ним: Ви бачите, яка вірність? Ви бачите, які в мене цінні, які в мене гонорові діти, які міцні в дусі і вірі мої діти. Я благословлю їх ще більше. І Бог приходить і дає розв'язок твоїй біді, і приходить зцілення замість твоєї хвороби, і приходить сила від Бога здолати всі труднощі, і відкриваються двері, щоб ти свої борги віддав всі, позбувся карточок і всіх таких інших речей, які гнітили тебе, і ти не знав завтра чим платити. Тому що ти не порвав свої стосунки з Богом. Ти не нагнівався на Бога, ти не віддалився від Нього, ти не закрився в своїй біді ще більше в своєму гніві, а ти вхопився за Господа, як за котвицю, закинув туди свій якір і тримався за нього. І він тебе витяг з того болота, витяг з того урвища. І ти став вибавлений, прощений, спасений і зцілений. Слава нашому Господу! Є в Слові Божому така заява: за все дякуйте. Звичайно, дякувати треба не за горе, не за лихо, не за біду, тому що Бог її не посилав. Треба дякувати за те, що Він в нас є, бути вдячний Йому, як би там нам не було, не сумніватись і не рвати наші стосунки з Ним. Дякувати, що Він Господь, що Він всесильний. Знаєте чому? Тому що є таке, є таке поняття в людей, як непоправна втрата, що вже не повернеш. Не пройшло ще й багато часу, як я поховав свого тата. Ми розлучилися з ним, він тепер з Богом. І, звичайно, це втрата, це сльози, це горе. Шкода, дуже шкода, адже це розлучення, прощання. Але це не є непоправна втрата, тому що ми знаємо, що ми маємо загробне життя з Ісусом. Ми знаємо, що ми з Ним зустрінемось. І коли думаєш про це, то будь-яка втрата, будь-яке горе все рівно не є стовідсотковим. Все рівно залишається частка за Богом. Останнє слово завжди за Богом. Сатана ж говорить зовсім протилежне, тому що він опозиція Богові. Він каже, ну бачиш, ти пробував, тебе не вийшло, ти пробував там працювати, ти не вмієш, тебе вигнали, чи ти звільнили, чи ти сам пішов, ти пробував заробляти, ти не можеш, ти пробував ще щось влаштувати своє життя, ти не можеш, ти казав, що все вже більше будеш здоровий, не захворієш, ти знов захворів, все, нічого в тебе не вийде. Оце в нього без світла в кінці тунелю, це його ідеологія і його нашіптування. Натомість Бог завжди сильніший. Бог завжди перемагає, добро завжди переможе зло. Яке б велике зло не було, наскільки б воно зараз не пустило цей спрут, свої, свої пальці навколо і свої оці от повзунки, наскільки б ви не бачили беззаконня навколо, зла, і лиха, і гріха, знайте, що це не остаточно, це не абсолютно. Все рівно Бог сильніший, все рівно цьому злу прийде кінець. Зло має таку властивість, що воно поїдає само себе.
Воно пожирає само себе. І колись таке стається, коли люди настільки нахабніють в своєму злі. Це буває в політиці скрізь, що вони починають їсти одне одного і з'їдають одне одного. І зло переможене, саме себе воно перемагає. І Бог все рівно сильніший. І за Богом фінал, і за Богом кінець, і все буде зло скинуте і спалене там, кинуте в озеро вогню. І воно буде там вічно, в муках, сатана його автор і все зло. І добро переможе. Тому немає непоправного лиха, нема непоправного горя, нема вічної біди. Друже мій, яка б тебе біда не була, все рівно Бог є добрий і за ним перемога. Добро переможе зло. Твою хворобу переможе здоров'я, і ти будеш здоровим. Твою нужду сьогодні, чи ще якусь залежність, Бог здатен перемогти, і Він зробив це на хресті. Ти маєш прийняти це, починати радіти, що Він в тебе є як вихід, як відповідь на твою проблему, вхопитись за це і вибратися з неї. І хай благословить тебе в цьому Господь. Виникає питання, чому приходять незгоди? Якщо сатана їх посилає, то з якою ціллю? Його ціль – це погубити, це обманути нас і довести нас до погибелі. Але послухайте, цікава річ. Йому абсолютно байдуже, бідний ти чи багатий. Йому абсолютно байдуже, здоровий ти чи хворий. Йому не треба, щоб ти був хворий чи бідний. Сатана заганяє нас в критичні моменти, в критичні тупікові ситуації, щоб переконати нас, розсердити нас, щоб ми почали злитися, обізлити нас, щоб ми почали нарікати на Бога, а значить рвати з ним стосунки. І якщо ми починаємо лютувати, і, і, і ми ще більше заганяємося в нашій ненависті, ми віддаляємося від Бога, ми нарікаємо на Нього. Оце ціль сатани. Не ціль сатани, щоб нам було погано чи добре. Ціль сатани, щоб ми в поганій ситуації, яку він посилає, щоб ми порвали стосунки з Богом, віддалились, розвернулись, образились на нього, пішли ображені на Бога в протилежний бік і зрештою пішли в смерть і в пекло. І сатана тоді досяг свою ціль. Але навіть якщо так сталося, любий глядачу, навіть якщо ти нарікала чи нарікав на Бога і казав: Господи, ти мені послав цю біду, нащо ти мені послав? Не кажи більш так ніколи. Покайся перед Ним. Він все розуміє. Він бачить, як тобі боляче. Він розуміє, що тебе допекло. І ти могла чи міг говорити йому якісь прикрощі, на які він не заслуговує. Він прекрасно розуміє. І він просто чекає, що ти покаєшся в тому і скажеш: Господи, вибач, ну чому я на тебе нарікала? Ну чому я говорив, що ти мені послав таку біду? Я більше не буду такого казати. Уявіть собі батька, який старається для своєї дитини, для свого сина, І він старається, щось робить, заробляє, купує йому, одягає, ростить, хоче там чомусь ще доброму в житті привчити ту дитину. А та дитина приходить і каже, е, тато, ти мені того не дав, а в того є, в того є, а це ти мені не дав, а в того є, а мені, ти мені не дав, і так далі, і так далі. Як тому батькові? А він стільки старався. І він ще старається, і він ще зробить. Так приблизно Богові, який чує твої докори. Він стільки зробив для тебе і робить далі. А ти не цінуєш, а починаєш якісь торги, які геть не повинні бути з Богом. І на сам кінець ще одну дуже важливу річ хочу сказати вам, любі мої глядачі. Всі, хто зробили нам зло, заслуговують на адекватну реакцію від нас. Від нас. Сьогодні ми почули, що Бог не є джерелом зла для нас, значить, джерелом є сатана. Як часто ви казали йому те, чого він вартий? Як часто ви казали, сатана, ти нащо мені це послав? Сатана, ти вбивця, ти вбиваєш дітей. Сатана, ти робиш аварії. Сатана, ти робиш катастрофи і лиха, ти робиш катаклізми. Ти негідник. Я руйную всі твої плани, я заперечую. Ти поганий, ти лихий. Часто ви таке казали? А ніколи. А чому? Адже це від нього. А от Богові ми це кажемо. От Богові ми можемо таке говорити, хоча він цього не робив. І тому сьогодні треба обуритись на сатану, обуритись на його дії щодо тебе, на його капкани чи різні пастки, які чигає, сидить на твою долю, на твоє життя і на твій успіх. І казати йому, в тебе не вийде. Ти тут як хочеш собі, хоч гопки скачи, в тебе не вийде, диявол, я тобі не дам, я не дозволю тобі, тому що я дитина Божа. Нічого в тебе не вийде. А ти і так, і так заходь, звідки б ти не заходив. Ісус Христос Словом Божим відрубав сатані чітко і ясно, і нічого в нього не вийшло. Він йому сказав те, чого той був вартий. Чи кажеш ти так в своєму житті хоч раз? Абсолютно ні. А чому? Пробуй. Це нормально, це правильно. Є історія про біснуватого чоловіка з країни Гадаринської. І він там робив багато клопоту тим людям в тому місті. І коли Ісус наблизився до нього, то ті біси, там було легіон бісів, стали казати: ти знову йдеш, Ісусе, мучити нас. Христос не цурався мучити бісівські сили, які плодять зло на землі в людях, які живуть в людях, які атакують людське життя і людські долі. Він мучив бісів.
Якщо подивишся на сьогоднішніх людей, то вони мучать Бога. Мучать Бога своїми докорами і не мучать бісів. Не докоряють бісам, не кажуть, хто вони і де їхнє місце, не показують місце їхнє в свинях, що вони мають піти туди із кручі і, і полетіти геть отак по Дніпру, туди, в Чорне море і далі, і далі з України. Ніхто їм не, не показує на їхнє місце, яке має бути під нашими каблуками, по Слову Божому. Під підошвою в мене має бути поміщений сатана і всі його бісівські сили. Натомість з ними ми делікатно. А от Бог, він такий, що він все прийме. От йому можна докоряти, і докоряти, і докоряти. І це погіршує ситуації наші в нашому житті. Наше відношення до біди, в яку ми попали, наше відношення до джерела, звідки вона прийшла, ця біда, до сатани, до бісівських різних демонів, які атакують нас. Наше відношення до Бога в цій ситуації великим чином спричиняє, наскільки вона буде глибока, ця криза, як довго вона триватиме і коли вона завершиться. Хай благословить тебе Господь розібратись в цих речах. Хай благословить тебе Господь контролювати свої уста, свої слова, які ти говориш, свої думки, які ти говориш, і свою позицію, в якій би біді ти не втрапив. Як ти, ти себе в ній відчуваєш? Якщо ти бачиш ресурс, якщо ти бачиш, що в мене є мій Господь, і я зможу вийти з цієї хвороби, і я проголошую рани Ісуса, які зціляють мене з цієї хвороби, і кров Ісуса, яка омиває мене від всякого гріха. Я йду за моїм Господом, який мене проведе по цій долині, який проведе по цій пустині. Цих сорок днів в пустині Ісус був, Він був випробований. І був випробований сатаною, але Дух Святий був з ним. І Дух Святий є сьогодні з нами, в тобі, в мені. Дух Святий допомагає нам в труднощах. Бог не створює труднощі, Він допомагає нам пройти їх достойно і вийти з них. Тому зроби це так. Хай буде в твоїй проблемі. Саме так, з Божою поміччю, з вірою, з радістю, переможно пройти переможною ходою, вибратись з кризи. Хай буде в нашій Україні так, в цьому конфлікті, який, який оце ж настав в нашій країні. Хай буде саме так, щоб ми пройшли цю кризу, цю долину, і все направилось. Бог не є її автором. Люди, які роблять щось не так, або сатана, це є два джерела. Якщо люди заганяються і роблять неправильні вчинки, приймають неправильні рішення, роблять неправильні речі, потім потрапляють в халепу, як правило. Нищать свій організм алкоголем чи наркотиком, потім хворіють, ще щось роблять не так, їдять не те, що треба, потім хворіють, роблять неправильні речі, гріхи, потім Бог ту землю не благословляє.
Тому, любий друже, сьогоднішнє слово для тебе. Перестань нарікати на Бога. Говори сатані, що він ніхто, він не має тебе доторкнутися. Живи під покровом Божим, і хай Бог благословить тебе. Хай допоможе тобі вийти з тої кризи, в яку ти втрапив. Хай Бог благословить тебе своєю милостю, милосердям, і всі його обітниці будуть на тобі, на твоєму домі, на твоїй родині, і все буде добре. Запрошую тебе відвідати нашу церкву, поспілкуватись ближче зі мною. Я радий буду послужити тобі, помолитись, щоб так і сталося, щоб ти прорвався, щоб ти виздоровіла, щоб ти став успішним, щоб ти вибрався з боргів, щоб ти звільнився від залежності і був благословенною, світлою, позитивною, переможною, успішною людиною. Хай хранить тебе Бог в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Церква Царство Боже спільно з дитячою місією Україна приймає шістдесят дітей з регіонів, що знаходяться під загрозою. двадцять третього березня починається табір для цих дітей. Просимо всіх бажаючих підтримати нас молитовно. Не пропустіть чудову нагоду відсвяткувати першу річницю молодіжного клубу «Вотерволкерс». На вас чекають знайомства з цікавими людьми, ігри, розіграші подарунків і ще багато цікавого. Святкування відбудеться двадцять дев'ятого березня о вісімнадцятій нуль нуль за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А.